Привіт! Багато хто питає в мене, навіщо ти зробила цей канал? Що ж?
У мене є мрія.
Та ні, стоп, не так! Давайте почнемо спочатку. У мене є мрія. Мрія про ідеальний світ. Ну добре, добре, майже ідеальний світ. Ну хіба не рай на землі? Ідеальна штабна гармонія. В будь-якому випадку я та моя молода команда вирішили піти далі, ніж просто мріяти. Ми вирішили діяти. Так з'явилася школа, якій немає рівних не те що в Україні, їй немає рівних у всесвіті. У школі штабної культури ми навчимо вас, любі друзі, як не отримати фізичне зауваження за всраті відступи або неправильний розмір шрифту. Тож приєднуйтесь до нас у цій чудовій подорожі, кінцевою зупинкою якої буде ідеальний світ з ідеальною штабною документацією. Школа штабної культури. Страждаємо, щоб не страждали ті, хто читає ваші документи.